Всякому городу нрав і права, всяка іміє свій ум голова, всякого прихоті водять за ніс, всякого манить к наживі свій біс.
Вітаю всіх присутніх. Я Вишневська Софія, учениця випускного класу. Пропоную вашій увазі доповідь на тему Григорій Сковорода – філософ, поет і музикант. Григорій Савич Сковорода – філософ, педагог, просвітитель, композитор, людина широких енциклопедичних знань, талановитий поет, співак і музикант другої половини XVIII століття. Його глибоко шанували, любили і поважали сучасники, і таким він залишився для нащадків. Мандруючи степами України, переходячи з міста в місто, з села в село, дорогою він завжди співав або награвав на флейті свої сумні фантазії. Глибоко музикальний від природи, наділений і виконавським, і творчим талантом, Григорій Сковорода залишив глибокий слід в музичній культурі України своєї епохи та вплинув на її подальший розвиток. Народився Григорій Савич у селі Чорнухи на Полтавщині 3 грудня 1722 року в сім'ї малоземельного козака. З дитячих років відзначався здібностями до науки, любов'ю до співу. Захопившись грою на сопілці, він поступово так удосконалив свій інструмент, що міг на ньому передавати переливи співу. В 7 років читав псалтир і гарним голосом співав у церкві. 4 роки хлопець навчався у дяківській школі. В 16 років парубок покидає батьківську оселю. Починається його життєва мандрівка у світ знань, пошуки істини. Вірним і постійним супутником, часто єдиною розрадою була для Сковороди музика. Спів, гра на сопілці чи флейті, участь у професійних хорах, музична творчість. Послідуючі роки навчався в Київській академії, потім перебував у Петербурзі в придворній співацькій капелі, де вдосконалював свої музичні знання, вивчав вокальну та оперну музику. Підвищувалася його виконавська майстерність, розвивалася композиторська творчість. У 1750 році у складі російської місії Сковорода виїжджав за кордон і 3 роки мандрував Угорщиною, Словаччиною, Польщею, відвідав Братиславу, Відень, Будапешт. Бував в університетах, слухав лекції знаменитих професорів, працював у бібліотеках, дискутував з ученими різних країн. Повернувся в Україну у 1753 році, викладав поетику в Переяславському колегіумі, написав для слухачів курс поетики, потім працював на посаді домашнього вчителя у багатія Степана Томари на Черкащині, де створив часто світські жанри, пісні «Всякому городу нрав і права», «Ой ти, птичко жовтобоко», «Стоїть явор над горою».
5 років Григорій Савич працював на посаді викладача Харківського колегіуму, де вів клас піїтики, викладав грецьку мову та спів. Тож він написав ряд поетичних творів, які увійшли до циклу «Сад божественних пісень». Останні 25 років вів мандрівний спосіб життя. Він був народовим вчителем, просвітителем, філософом, музикантом, бажаним гостем в кожній хаті. Люди тягнулися до нього, як до щирого порадника. Сковорода написав багато віршів, які нагадували пісні притчі. В них він оспівував благородство простих людей, їхню моральну перевагу над багатими, гостро критикував несправедливість, нечесність та зажерливість. Помер Григорій Сковорода 9 листопада 1794 року на Харківщині у селі Іванці, нині Сковородинівка. Цікавою є епітафія «Світ ловив мене та не впіймав». Постать Сковороди завжди була овіяна таємницями, домислами, вигадками і викликала інтерес. Та це не дивно, бо Григорій Сковорода ще за життя став легендою. Один із перших його біографій написав його учень і друг Михайло Ковалевський, з яким Сковорода тривало листувався. Григорій Сковорода не залишив нам власноручних нотатних записів своїх музичних творів, проте пісні, вміщені у збірниках та відомі в усній народній традиції, дають змогу нам зробити висновки про його творчість. За життя Сковороди його пісні не друкували, їх співав простий народ скрізь в Україні. Він і досі зберіг ці пісні в побуті, народних редакціях і обробках. Лише деякі з пісень Сковороди знаходимо тепер у рукописних збірниках кінця XVIII – початку XIX століття. Дякую за увагу!
Кожен, хто вищий, той нижчого гне, дужчий безсильно давить і жме, бідний багатого певний слуга, корчиться, гнеться пред ним, як дуга. Всяк, хто не маже, то дуже скрипить, хто не лукавить, той ззаду сидить. Кожному рот дере ложка суха, хто ж є на світі, що був без гріха?